Добрий-добрий ранок усім. Я на базарі. Сьогодні базар такий жвавенький. Трошки приїхали до нас люди з Кропивницького торгувати, вже давно їх не було з вещами, то трошки люди сьогодні ворушаться після дощу. Прошлий раз же ж базарю не було, людей геть було мало. Поэтому люди сьогодні попідходили до нас. Так, друзі, попродала молочка сьогодні, і сиру, і твердий брали, і косички брали, і ряженочку. В общем, всього потроху все попродала. Слава Богу. Ще аби трошки мені обезжиреного сиру продати, і було б красота. Так що, отакі. Ще по домам завеземо продукцію. М'ясо сьогодні є, не знаю, чи один, чи двоє там. Сьогодні в нас і копченості. Ну, собачка, ти чия? Як лисичка. Як лисичка бігає. <laughs> Так, друзі, як тільки хорошо, як приїхали мої помічниці, мої діточки. Понаводили мені трошки порядок, поки ми з Вадимом відпочивали після базарю. Вони тут все повивозили. Вийшла Люда. Зараз я вам похвастаю. Все, позамітали внучечки в дворі. Листя опять воно починає падати. Позамітали тут усе ось. Хазяїчки мої. От. Тут повигрібали, дивіться, вивезли все листочки у кекса, да, кексик, поприбирали. Все вивезли, воно ж таке важке. Це листя, а вони ж все поприбирали. Так що буде, горіх уже майже весь обсипався. Да, той, ну той не старий, той молодший, другий. Да, ірга трошки осипалася, ой, ця сирень, бузок обсипався.
Ну, все ж кажу, що осталась ірга і
Да, і трошки горіх, ну абрикоса теж ще стоїть зелена. От.
Абрикоси ще там і не.
Ну горіх майже весь, оце з нього таке важке листя.
Воно мокре, воно не важке, воно важке від намоклого.
Да. Ну, воно ж намокло все, да, каже Люда, таке важке. От, а в палісаднику оце ж все треба, Люда, нам чи сьогодні підняти оці квіти підв'язати.
Виривати їх і в хату поставити.
Кого? Та, і треба викопати гладіолуси, до сих пір я ніяк не дійшло. А рози, бачу, бабушки розцвілі, а в мене ні. Бачите, вже воно попускали пуп'янки. От.
Бо тут ті.
А там теж геть осипався горіх. Був ще я знімала попереді стояв, а це вже геть осипався. Так що, ну нічого, потихоньку ось я вже вважаю, бабусі нема роботи, вже почну тут порядки наводити. Я теж так люблю, як вони пахнуть. Угу.
Ледача стала чи стара, то було б підв'яжу все вовремя, а це щось. Ось сюди.
Ти цвітки ніколи не любила.
Да. Ні, я люблю цвітки, тільки у мене не вистачає часу на них на уход.
Ой, ці ось хризантеми, які сладкі, а ці хризантеми.
От. Да, оці жовті, да. Жовті дужче пахнуть. От.
А це ромашка, да?
Ось о, кури, де сидять? Що?
Ото пішло, ти казала, то лілії.
Ні, то лілії. Ромашка отам. Десь вона.
А ось що це таке?
Дальше. Так, подоїла в обід ласуньку, встала. І ось діти мої зібрали останній врожай. Зараз я покажу. Подивіться, яка капустка наросла красива. Гарна, тугенька така. Бачите, я думала, геть нічого толку не буде. А ще воно скільки капустинок наросло. Гарна капусточка. Буде нам на щось, на якісь борщі чи на голубці. Так що недаром я старалася. Доцюня моя нагріла обід, зробила салат з помідорчика. Зараз підемо ми обідати. Всім смачного, хто буде обідати чи вечерять, дивіться моє відео, чи снідать. Всім бажаю смачного. Всім бажаю всього самого найкращого. І так, і всім всіх благ. Хотіла сказати, приходьте до мене сьогодні на стрім, а це ж відео вийде завтра. Так що зараз напишу в спільноті. Пахнуть голубці на всю округу. Ох і пахнуть. Доця каже, ма, давай нагріємо сковорідки, бо каже, вони смачніші, як нагріті на сковорідки. Ось ось салатик зробила.
Я ще нагрію.
Смакота. Так, ось моя хазяєчка мене трошки підмінила, дивіться на кухні. Розказуй, що ти робиш?
Будемо готувати такі, ну, я їх називаю лаваші. В лаваші таким ось ми такі я купую, мені дуже подобається в оптовичку лаваш смачний. І буду начиняти, там у нас гриби будуть, яєчка, сир, морковка, зажарочка і майонез. Ну, в общем, зроблю, потім покажу, що воно буде. І такі скручувати рулетики і слегка обжарювати на сковорідки. Дуже смачно, дуже люблять дівчата мої. Так що будемо готувати.
Сир же домашній трем, дивіться, як він треться гарно.
Да.
Ну, десь 140, 140 грам було тут в кусочку.
Сир. Я все на глаз роблю.
Угу.
Да. Зараз майонез будемо ще домашній робити.
От така смакота. А, ще й майонез зробимо домашній. Ну, я думаю, що всі знають, як його робити. Ми робимо на молоці домашній майонез. Не на яйцях, бо в мене Люда не любить сирі яйця. Щоб були в майонезі.
Не любить, а Люда не довіряє сирі яйця.
А, не довіряє, та ще в нас і магазинні яйця. Так що таке. От таку ми начиночку робимо, все в одну мисочку.
Да, потім будемо заправимо чи сольку, перчиком.
І заправимо майонезом, сольки будемо.
Зараз ось ще морковочку піджаримо.
Ага. Да, жаре там смаже морковочку.
І ось я покажу сюди є так.
Сюди її. І потім все майонезиком заправимо, сольки, перчику.
В общем, давай ще повторимо, що в нас там гриби.
У нас гриби, яєчка варені, сир, морковка. І я ще зелені хочу порізати туди, майонез і соль, перчик. Можна любу. Я ще вдома додаю, ну, можна з м'ясом робити вмісто грибів. Огурчика можна квашеного додати, воно таке буде тоді кисленьке слегка, таке вкусненький смак дає.
У мене є квашений там один огірок, дать?
Що? О, можна, да, воно буде класно, воно так кисленьке буде слегка.
Ага. Ага. Щас дам, потрем.
Для дітей отак дуже класно. Діти всі його люблять. Воно таке легке, смачне і тягайлики, як я їх називаю, тягайлики.
<laughs> Дівчата оце люблять тягати.
<laughs> Да, дівчата люблять.
Так що таке.
Да, ну, зараз будемо жарити, готувати.
Да.
Грибів я десь, наверно, ну я не знаю, ну може грам 300 отак скинула.
Угу.
Ну, у мене два лаваша.
Угу. Ну да.
Два по два, чотири буде їх тут. Ну, то должно бути багатенько.
Угу. Так що таку смакоту ми сьогодні придумали на вечір. А я роблю сир, бо мені треба косічка ще, бо сьогодні попродала косічки, друзі, на базарі. Попродала, друзі, ви не дивіться там ззаді на вішалку, дивіться на мене. <laughs> Або я отак сяду. Попродала, значить, сир. У мене сьогодні непогано сир пішов і твердий. Оце ж пофасувала я по маленьким, запакувала маленькими кусочками, і люди охотніші стали брати. Я розумію, що дорого для всіх. От. І цей. Ой, що я ще хотіла? А, я ще хотіла, друзі, з вами поділитися своїм костюмом. Термокостюм, що я купила. І хочу вам сказати, що я дуже задоволена ним. Я на базарі не чувствувала холоду, то обично стою і в спину мені пристає холод. А це мені так було комфортно, хорошо. І потім же я оце ж скупляюся після базарю, по магазинам ходю. І сьогодні я то в одному магазині скуплялася, то в другому на второй этаж піднімалась, то ходила ще в третій маркет. І ви ж знаєте, що на базар завжди вдіваєшся, щоб же ж стоять на базарі тепленько. І аж в останньому магазині я трошки, звісно, спотіла, бо вже було спекотно. І приїхала додому, то не чувствувала, що я така мокра. Я, звісно, розділася, все зняла. В общем, костюмом я задоволена. Я довольна, що я його купила. Хоч мене Вадим і отговарював, ну, я все одно його переубедила, зробила по-своєму. Так що такі справи. У нас тільки що ввечері такий дощ пустився на дворі. Ну, ще зараз нема вже. Набігла, видно, тучка і був дощ.
Так, ну все. А, можна і гарчички, бачиш, да?
Так.
Добре, ну хорошо, бо це ми з Людою трошки тут спілкуємося. Сьогодні ще Вадим купив помідорчиків на базарі, одна жіночка винесла по 25 гривень за кіло. От, та купив декілька пакунків. Бігав по базарю, купив собі носки, кажу йому: "Вадим, ти мене розаряєш". Кажу, тільки з тобою поїду, так і дай, дай на те, дай на те, дай на те бігає. Ну, все треба. Це ж таке, як треба, то треба. В нього сильно мерзнуть ноги, він оце мучається цим. Так, ну добре, будемо ми робити, тоді вам покажу вже, як будуть готові тягайлики, як Люда каже. Зараз вона воно буде майонез робити.
Зараз знімемо.
Ну, так.
Так, і так, друзі, нам знадобиться 100 мл домашнього молока, 200 мл олії, гірчиця, можна суху, можна готову вже брати гірчицю, лимонний сок і пів чайної ложечки солі.
Сіль.
Олії, молока нам треба 100 грам, олії 200 мл, гірчиці пів чайна ложечка, лимонного сока 2 столових ложечки і пів чайної ложечки солі. Обов'язково молоко і олія повинні бути кімнатної температури, того що потім воно просто не зіб'ється. У мене тут же 100 мл молока, я зараз долью олії нашої. Прям все можна в одну тару. Майонез виходить дуже добре. Хто такий не робив, спробуйте. Ну, я з яйцями не дуже люблю, а цей майонез частенько роблю. Особливо, коли щось готую, вдома нема майонезу, то це паличка-виручалочка. Так, де твій блендер? Робиться він погружним блендером, якщо є, це буде ідеальний варіант. Ні, то можна збивати звичайним міксером. Так, ми зараз тут поставимо, бо спочатку збиваємо олію і молоко. Ось сюди покажи, моментально збивається. Дивіться, якщо взяти все кімнатної температури, моментально робиться все густе.
Ага.
Майже вже дозбивала. Все, збили, щоб маса була однородна. Тепер додаємо наші гірчичку, сіль і лимонний сок. Так, у мене чайна ложечка є. Ось ми додаємо сольки сюди. Додаємо гірчички. Ще дуже смачно я робила з сушеним часником, можна додати.
У мене є сушений чеснок.
Ні, ну нам сюди не треба, а якщо так просто їсти, хто любить майонез, то дуже добре.
Угу.
Дуже смачно виходить.
Також гірчицю можна, ну, по смаку, кому як подобається. Більше, менше додати.
Я додавала й перчику ще.
Ну, да, ну, я роблю такий класичний, то.
Ну да, ти ж для дівчат вони не остро, не сильно, а я ще й перчику додаю.
Можна, звісно, уксусом замінити лимонний сок.
Да.
Ну, не знаю, мені більше подобається з лимонним соком.
Да, можна оцет.
Да.
9-процентний, то теж. Ну, положіть столову ложку, бо він ядреніший оцет.
Ну, там. Да.
Так, ну і все, ось вона.
Все, так гарненько перебили, і наш майонез готовий.
Дивіться, секунди діла. І не треба бігти в магазин по майонез.
Зараз покажу.
І ви знаєте, він так хорошо храниться в холодильнику. Довго стоїть, тиждень це точно буде стояти.
І немає, ну, головне, олію також беріть рафіновану, не жовту.
Да, олію без запаху треба світлу. Трошки, вибачте, у нас там трошки посуди на мойки, ну це ж робочий процес.
Робочий процес.
Все тоді прибереться, то каструля велика.
Ось дивіться, який гарний у нас вийшов майонез, дивіться, такий густющий.
Де це густющий. Бачите, який гарний.
Масово. Ну і виходить десь 300 грам майонезу з цієї ємкості виходить.
Да. Та хватає набагато.
Да, на салат. Ну, вистачить.
Так що я купувала оту пачку, я не знаю, скільки там. Та там, на мене, пів літра нема. Та я заплатила майже 100 гривень, друзі. Представляєте? А це 100 грам молока, посчитайте, 200 грам олії, ну дешевше виходить.
І смачний. Ну, смачний.
Так, ну добре, все зробили, підготували.
Понятно, що він може не особо корисний, але не хуже, ніж магазинський.
Ну да. Підготували все. Так там ще є що куча в тому, а тут же ж нема стабілізаторів.
Да. Оце теж дуже смачно.
Смакота. Ну добре, друзі, будемо робити далі. Сольки маловато. Ну, добавиш у цей салат. Та це така намазка, слухай, що її можна так ложками їсти. <laughs> Добре.
Ти кажеш огурчик, щоб не таке прісне було, да, огурчик?
Щас. В коридорі в бутилі там, а ну дивись на полки. Бутиль є трьохлітровий в ньому.
А ти мені даси кислий огірки?
Конечно, дам. Ха, питає дочка, ти каже, даси мені кислих огірків? Конечно, дам, а кому я ще? Дивіться, яке красиве, красочне, зелене, оранжеве. Смакота. Я взагалі, друзі, дуже люблю гриби. Дуже, в будь-якому виді. Хоч мариновані, хоч смажені. Дуже люблю гриби. Так, трем ще огірочок сюди, кисленький.
Можна і маринований.
Бутиль уже пустий, да?
Ні, там ще два огірочка.
Треба. А, ще є.
Ну, я...
Угу. <laughs> Отаке в нас смакота буде сьогодні.
Так, цукерка нам не треба.
Угу.
Перемиємо.
Я кажу, такий салат можна просто салат робити дуже добре.
Ні, ну, воно салат. Не салат.
Ну да. Та чого не салат? Салат. Зимній салат. Все, бачите, Людочка перемішає зараз і будемо начиняти наші лаваші. Так, отак Люда порізала лаваш на отакі длинненькі. Ну, там як хочете, хочете конвертиком закручуйте, вона такими трубочками закручує. Накладає, ось доробляє вже. Багато ще й лаваша останеться.
Угу.
От, ну нічого. А можна, знаєш, що з творогом зробити буде?
Можна.
Точно, з творогом можна.
Ну, є творог, ну і давай зробимо.
Є, солоденькі можна зробити.
Та на що солюні зробимо?
Да? А, точно, з зеленю і сольоні, бо дід же ж не любить.
На що там ті солоденькі?
А гриби ж ось ще можна. Творог можна з грибами і соляний, можна чи ні?
Ну, зробимо так, що ми везде ті, то гриби щось приготовиш.
А, так поїмо гриби. Ну, добре. В общем, ви зрозуміли.
Ні, ну чи капусту тушиш чи.
І отак вона на маленькому огні, майже чуть ли не на сухій сковородочці, ось вже підсмажені трубочки. Отака смакота. Так, друзі, ну все я поробила. Косички заплела. Я маю в виду сир, ви зрозуміли. От, і цей. Покупалась вже і прийшла в спальню. Дівчата ще не сплять. Люда теж ще говорить, та що це в мене якесь криве стало, чи лице, чи очки. Перекосює на один бік. Так. Ну, а вам бажаю всього самого найкращого, тихої, мирної ночки. І на добраніч. Зараз уже 10:30 вечора. Так що будемо лягати відпочивати. У мене, правда, ще сир стоїть, солиться. Треба буде йти його прибирати із розсола. Ну, нічого. Якраз поки загрузю відео, поки воно в мене законвертується, потім в YouTube, якраз пройде час. Так що такі справи. Ну, сьогодні хорошо пройшов день, все було добре, слава Богу. І бажаю всім, щоб і завтра був гарний день, початок нового тижня, початок робочого тижня, діткам хорошо відпочивати на канікулах і всього самого найкращого. Головне, щоб було тихо і спокійно. Ну, це таке, це вже не од нас зависить. Ну, пока-пока, до завтра.